Яскраві барви, креативні ідеї та незвичні образи. Так бачать майбутнє, яке, мабуть, вже почалось, молоді художники Чернівців. Юні таланти не могли лишитись осторонь ситуації, яка охопила Україну в останні місяці, і в ці неспокійні дні захотіли внести нотку позитиву та показати людям, що майбутнього не потрібно боятись, воно хороше. Навіть смерть – це не кінець, а лише початок нового життя. Таку ідею втілила у своєму творі Наталя Тарануха.
Это девушка. Она прорастает, и она, она уже она изменяет свое, э, свой облик, свое обличие, она становится деревом, э, веточками, листочками. То есть дерево тоже возрождается к жизни.
Дар'я працює у техніці холодний батик на шовку. На виставку дівчина обрала абстрактні роботи, які мають потаємний сенс. Ось це птаха зі сну, яка показує усе різнобарв'я образів, які людина бачить уві сні, а ця робота говорить про наше его.
Каждый человек индивидуально эгоист. То есть и я хотела показать, что как бы человек как и один, так и двое. То есть между ними есть именно это эго.
Наталя ж розповідає, її яскрава робота «Безликі люди» має політичний характер. Мовляв, зі зміною облич можновладців зовсім не змінюється життя людей і, певно, ніхто із сильних світу цього так і не показує свого справжнього «я».
Е, Не зривайте з людей маски, тому що, можливо, це є намордники. Маска, вона несе такий, скажімо, ем, характер якійсь феєричності, що вона гарна, але всередині може бути зовсім інше наповнення.
Виставка «Вже почалось, мабуть, майбутнє» зібрала більше п'ятдесяти робіт тринадцяти молодих авторів. Зробити свій висновок про сучасну творчість кожен зможе, відвідавши художній музей до двадцятого квітня.